Квартирне питання по пташиному. Хижим пернатим Черкаського зоопарку оновили житло. Напередодні їх переселили в новенькі величезні вольєри. Житлові обновки отримали ще кішки, лиси і черепахи. На тамтешньому новосіллі побували і наші кореспонденти.
Птахи ще тільки адаптуються до нових домівок, а до них на гостину вже сходяться перші відвідувачі. Їм таке переселення до смаку.
Це завжди приємно дивитися на таке, тому що кліточки новенькі, пофарбовані, дерево гарно виглядає. І, звичайно, тут кращий обзор, ми можемо бачити краще пташок. Дітям тут нижче, я бачу, що огорожу зробили, і дітям якби краще, так як в нас дуже маленький, то йому краще видно.
Такий ремонт розпочали ще 3 роки тому, бо хижим птахам було затісно у внутрішніх вольєрах. Кілька річ покращення буксувало, і от хижаки врешті у просторі.
Хотілося б наблизити їхні умови до більш комфортних і сприятливих для їхнього утримання і розмноження і так далі. Спостерігаємо, на даний момент конфліктів ніяких не спостерігалося і, в принципі, не повинно бути, оскільки ці птахи, вони різні за своєю природою, за їхнім ареалом поширення, тому не повинні конфліктувати. Надіємося, все буде добре.
Окрім пернатих, покращили житло африканським лисам, великим кішкам та черепахам. Усі за прозорим склом зі стелі в підлогу. Від того відвідувачам видніше, тваринам тихіше.
Новые вольеры совершенно, достаточно приличными площадями, достаточно хорошо себя чувствуют. Они уже обжились, достаточно активные, и можно их наблюдать на протяжении всего дня. Единственное, что леопард у нас обычно активность проявляет уже с обеда.
Таких павільйонів за останні роки в Черкаському зоопарку відбудували 25. Ліна тішиться, через такі вольєри і її малеча може повністю оглянути тварину та її домівку. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.